Позаду мене знаходиться 9 автомобілів, 9 пікапів Mitsubishi L200, повністю нові. Ми закупили партію першу 13 автомобілів, 4 автомобілі вже ми віддали під час поїздки на фронт, яку здійснювали минулого тижня на Східний фронт, на 100-ту бригаду, на 14-ту бригаду і на наш загін спеціального призначення «Любарт». Ці 9 автомобілів також будуть передані згідно тих запитів, які ми отримуємо від військових для виконання бойових завдань на Східному фронті, на Південному фронті, тобто Запорізький напрямок, Авдіївський напрямок, Куп'янський, Лиманський, Бахмутський напрямки, там, де сьогодні є найбільша потреба в такій техніці. Маємо чимало запитів, тому плануємо і в подальшому знову закупляти такі автомобілі і передавати їх військовим згідно тих запитів, які ми отримуємо. Автомобілі вже давно себе зарекомендували позитивно, ці відрізняються надійністю, дизельним двигуном, економним, в той же час достатньо потужним для того, щоб забезпечувати ті потреби, які має забезпечити ця техніка. Тому нарікань, власне, думаю, що не буде. Принаймні минулого тижня, коли передавали військовим цю техніку, вони були дуже задоволені, тому що вже мали з нею справу.